Добрий день в добрий час, рада бачити я вас. Я усюди похождаю, морозом, снігом все вкриваю. Діти, ви впізнали цю чарівницю? Так, це зима до нас завітала. Вже минула золота осіння пора. Осінь називається золотою, тому що вона фарбує листячко дерев у золотисто-жовті кольори. А на зиму кажуть, що вона біла, адже білою ковдрою вкривається вся земля. Зима схожа на снігову королеву, холодна, але дуже красива. Її прекрасним білим нарядом зі снігу і прекрасними діамантами з льоду не можна не захоплюватися. Зима – це найхолодніша пора року. Вона приходить не сама, а має трьох братів-помічників зимових місяців – грудень, січень та лютий. Грудень – це перший місяць зими. Грудень дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура й холодна погода. Недаремно місяць грудень зовуть, як студень. Він на всю зиму землю остужає. Вона кам'яніє, а вода все глибше примерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Грудень завершує рік, але розпочинає зиму. 22 грудня припадає зимове сонцестояння, за яким визначають початок зими. Саме в цей день наступає найдовша ніч. Закінчується рік, і попереду найочікуваніші новорічні свята, яких чекають всі малятка. Дітки, я вам бажаю, щоб у грудні у вас були казкові, приємні, яскраві моменти. До побачення!